Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! А чи знаєте ви, яких траєкторій треба дотримуватися при виконанні поворотів на перехресті? Розбираємося разом. Пункт 10.5 правил говорить: поворот необхідно виконувати так, щоб під час виїзду з перехрещення проїзних частин транспортний засіб не опинився на смузі зустрічного руху, а у разі повороту праворуч слід рухатися ближче до правого краю проїзної частини. Ну, щодо правого повороту, то тут, я думаю, проблем нема. Починаємо з крайнього правого положення, в таке ж крайнє праве положення його закінчуємо. А от із лівим поворотом можуть бути проблеми. Наголосимо ще раз, що на виїзді саме з перехрещення проїзних частин транспортний засіб не повинен опинитися на смузі зустрічного руху. Давайте це проаналізуємо. Аналіз розіб'ємо на дві частини. Перша частина аналізу, якщо на дорозі є розділювальна смуга. В такому випадку згадаємо, в рамках перехрестя є два окремі перетини проїзних частин. Отже, ось перший перетин, і саме ось тут, на виїзді з першого перетину проїзних частин, ми не повинні опинитися на смузі зустрічного руху. Таким чином виходить, що на таких дорогах треба виконувати поворот лівий навколо умовного центру перехрестя. Зазначимо також, що мова йде саме про поворот, про розворот нічого не говориться. Тому, в принципі, для розвороту це правило може не виконуватися, і розворот може бути здійснений по найменшому радіусу. Але все ж таки, з точки зору забезпечення безпеки дорожнього руху, найбільш безпечним буде виконання і розвороту також навколо умовного центру перехрестя. Дивимося в динаміці. Якщо є розділювальна смуга, ось таким чином водії мають роз'їжджатися. Водій синього автомобіля при цьому не повинен забувати при зеленому основному сигналі світлофора пропускати зустрічний потік.
Принагідно давайте проаналізуємо, а куди треба закінчувати виконання лівого повороту чи розвороту. Напряму в правилах про це не йдеться. Але якщо згадати одну з основних норм 11 розділу, що транспортні засоби повинні триматися якомога ближче до правого краю проїзної частини, тоді виходить, що на вільній дорозі поворот лівий чи розворот треба закінчувати в крайню праву смугу, щоб бути якомога ближче до правого краю проїзної частини. Ось червоний автомобіль має цілитись саме в крайню праву смугу. З синім автомобілем трошки інша історія. Тут крайня права смуга зайнята. Тому він має право завершити свій поворот, свій маневр у другу смугу. Була б зайнята друга смуга, тоді б міг закінчити в третю смугу. Але ще раз повторюся, якщо смуги вільні, тоді якомога ближче до правого краю треба триматися. Коли дещо змінити ракурс і уявити, що не наша дорога має розділювальну смугу, а перехрещувана дорога має розділювальну смугу. Застосовуючи те ж саме правило розділу 10, приходимо знову до висновку, що і на такому перехресті треба рухатися навколо умовного центру перехрестя. Інакше ось тут транспортний засіб опиняється на смузі зустрічного руху. Отже, якщо хоча б одна з доріг, що утворюють перехрестя, має посередині розділювальну смугу, лівий поворот треба виконувати з точки зору правил навколо умовного центру перехрестя. Єдине виключення з цього правила – це коли дорожня розмітка передбачає інший порядок руху. Ось як на цій картинці, подивіться, дорожня розмітка нанесена таким чином, щоб ми дещо зрізали кут. В такому випадку виконуємо вимоги розмітки і рухаємося по траєкторії, які вона пропонує. Друга частина аналізу. Якщо жодна з доріг на перехресті розділювальної смуги не має. Не буде помилкою і в даному випадку, якщо поворот ліворуч чи розворот буде виконуватися навколо умовного центру перехрестя. Але може бути проблема. При дотриманні такої траєкторії неважко побачити, що траєкторії руху зустрічних транспортних засобів перетинаються, вони повинні пропускати один одного, і ось тут в зоні перехрестя може утворюватися тянучка чи пробка за умови інтенсивного руху і за умови наявності багатьох бажаючих здійснити, так би мовити, взаємний лівий поворот чи розворот.
Тому, за даних обставин, для підвищення пропускної здатності перехрестя допускається дещо зрізати, так би мовити, кут і роз'їхатися із зустрічним автомобілем, як кажуть в народі, правими бортами, тобто трошки не доїжджаючи до умовного центру перехрестя, залишаючи його праворуч від себе. В такому випадку зверніть увагу, межа перехрещення проїзних частин посунулася от сюди, і щоб опинитися на смузі зустрічного руху, треба достатньо серйозно постаратися. Тому за даних обставин допускається дещо, як ми сказали, зрізати кут. Траєкторії руху транспортних засобів, в даному випадку синього і червоного автомобіля, не перетинаються, за рахунок цього набагато швидше вони зможуть проїхати це перехрестя. Дивимося в динаміці. При виконанні маневру по такій траєкторії треба бути особливо обережним, уважним і не прогавити транспортні засоби, що рухаються назустріч. Справа в тому, що за оцим потоком ми можемо не побачити інші транспортні засоби, і можна легко підставитися під зустрічний автомобіль. Закінчувати маневр, як ми вже казали, з точки зору правил, треба якомога ближче до правого краю проїзної частини. Вивчайте і виконуйте правила дорожнього руху, безпечного всім водіння. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.